Вітаю тебе, друже. Це буде короткий комплекс йога-асан для відновлення. Почни з відчуття опори. Відпусти себе на опорі і віднайди баланс. Відбудуй вертикальну вісь по тілу. Через дихання направляй себе. Права нога в центрі килимка, руки через сторони, вдих. Ліва нога вправо. Розкриваємо правий бік. З видихом ліва нога вліво, руки вправо. Так, ще два. Активне витягування бокових поверхонь з глибоким диханням. Один. Вдих, повертаємося в центр, видих, опустили руки. Ліва нога в середині килимка. Руки через сторони. Вдих. Права нога вліво, руки вправо. Видих. Права нога на край килимка справа, руки вліво. Продовжуємо. Два. Один. Вдих, повертаємося в центр. Опора на праву ногу, розкачай ліву ногу, розслаблюй її. І вісімки лівою ногою. Через розслаблення півколо попереду, півколо позаду. В іншу сторону. Добре, міняємо ноги, опора на ліву. Розслабляємо, розкачуємо праву. Вісімки правою ногою. В іншу сторону. Стопи разом, руки через сторони, вдих, і ми наче приглажуємо долонями оболонку кокона навколо себе. Витягування. Видих. Повільний, плавний. Відбудовуємо вертикальну структуру в тілі. Руки в замок перед собою. Вивертаємо замок, вдих, наче проглажуємо оболонку кокона навколо себе. Витягування. Видих, руки через сторони. Розслабили все тіло, відчули опору. Вертикальна вісь. На праву ногу розкачуємо ліву, активний рух з форсованим видихом, коли ліва нога вперед. Ліва нога, права рука тягнеться вперед. Це видих, нога назад, вдих. Ротацію додаємо в плечовому відділі.
Добре. Міняємо. Опора на ліву ногу, розкачали праву. Додаємо ротацію в плечовому відділі. Тепер права нога, ліва рука. Видих, нога, рука вперед, вдих, нога назад. Форсовані видихи. Добре. Підходимо на передній край килимка, стопи разом, п'яти торкаються, руки через сторони, вдих. Руки разом, замок, замок стелі на носочки до вдих. Активне витягування. Ще два. Один. На вдих опускаємося на п'ятки. Видих, наклон вниз утанасана, тягнемо себе вниз до стоп. Три цикли дихання. Два. Один. Коліна зігнули, тазом сіли, наче на стільчик, долоні в коліна, витягування себе з тазу, вдих. Видих. Ще два. Один. Стопи на ширині тазу, підняли руки вверх, сіли тазом як на стільчик, активно витягуємося руками, тримаємо корпус. Два. Один. Опускаємо долоні на килимок, відходимо ногами назад. Планка п'ятами, сильно відтискаємося назад. Дихаємо. Три. Два. Один. Опускаємося на коліна, грудну клітку. Згинаємо ноги в колінах. Беремося руками за свої стопи з внутрішньої сторони, так щоб великий палець ліг в арку стопи. Носочки натягуємо в напрямку колін, піднімаємо коліна, відтягуємося ногами, наче назад і вверх. Підборіддя прижате, як до гудзика, дихаємо. Три, два, один. Вдих, відпустили долоні під плечима. Чоло на килимок. Робимо вдих. І видих. На вдиху плечима проїжджаємо далі за долоні. З вдихом піднімаємося, собака морда вверх. Обличчям вверх. Дихаємо. Три. Припідняли коліно, стоїмо на підйомах стоп.
Два. Один. На вдиху голова вниз, таз вверх, перекат через підйоми стоп. Собака мордою вниз. На три цикли дихання, наче тягнемося п'ятками назад, крокуємо. Витягуємося тазом вверх. Вдих, права нога назад і вверх. Видих, крок правою ногою вперед. Розподілили вагу між стоп, підняли руки вверх. Долоні паралельні, опустилися, дихаємо. Три, два, один. Долоні на коліно, ліва п'ятка на килимок, руки в сторони, корпус вертикальний. Голова вправо, дихаємо три, просідаємо нижче. Два, один. Руки тримаємо, ноги вирівняли, розігнули. Лівою стопою чуть ближче підійшли. Правою опускаємося або на праву гомілку, або на килимок. Ліва рука вверх. Подивилися до лівої руки. Три. Два. Один. Опустили ліву руку на килимок, на ліве коліно. Праве коліно в сторону, розслабили з видихом. Підняли праву руку, подивилися вверх. Три. Два. Один. Опускаємо праву руку на килимок. А права нога до лівої, собака морди вниз. Три цикли дихання. П'ятками тягнемося назад. Два. Один. Вдих, ліва нога назад і вверх. Видих, крок лівою ногою вперед. Розподілили вагу між стоп. Припідняли руки вверх, долоні паралельні, просіли нижче. Три дихаємо. Два. Один. Долоні на коліно. Права п'ятка на килимок. Корпус вертикальний. Руки в сторони. Голова до лівої руки. Дихаємо. Три. Витягуємося. Два. Один.
Руки тримаємо, вирівняли ноги, розігнули їх. Правою стопою трішки ближче підійшли, опускаємося лівою рукою на гомілку лівої стопи, лівої ноги. Або на килимок. Голова вправо вверх, дихаємо три, два, один. Правою рукою опускаємося на килимок, на праве коліно. З видихом ліве коліно відправили в сторону. Підняли ліву руку, подивилися вверх, до лівої руки три дихаємо. Два. Один. Опустили ліву руку на килимок. Ліву ногу до правої стопи. Собака морди вниз. Три дихаємо. Активно витягуємося тазом вверх. Один. На вдиху підходимо стопами до рук. Сідаємо тазом як на стільчик і заводимо лікті під коліна. Пальці витягуються назад, долоні вверх. Робимо активний вдих. Видих на носочки, шия натягнута по задній поверхні. Вдих, опустилися на п'ятки. Видих, піднялися. Ще раз вдих. І піднялися, видих. Помагаємо себе руками, тазом присідаємо між стоп. Ліктями цепляємося за гомілки. Долоні намасте. Вдихаємо в таз. І видих. Ще два. Один. Сідаємо тазом на килимок, ліва нога пряма, права стопа за ліве коліно. Обхопили в ліктьовий замок, праве коліно. Вдих. З видихом розворот вправо, права рука позаду, голова вправо. Лікоть лівий перенесли за праве коліно, долоня назовні, пальці вверх, дихаємо три, два, один. Вдих, розвертаємося, видих, вирівняли праву ногу. Міняємо. Ліва стопа за праве коліно. Обхопили в ліктьовий замок, ліве коліно, робимо вдих. З видихом розворот вліво. Правий лікоть перенесли за ліве коліно. Долоні назовні, пальці вверх. Дихаємо три, два, один.
Вдих, повертаємося. Вирівняли ногу. Новий вдих, руки через сторони, вверх, витягнулися. З видихом пашчимоттанасана. Нахиляємося вперед до стоп і активно стягуємо себе до стоп. Руками тримаємося за носочки стоп. Вдих. І видих, більше розслабились, прижалися животом до стегон. Так, ще два. Один. Піднялися. Долоні біля тазу, пальці дивляться до стоп. Підсіли тазом до стоп. Скругляємо спинку в напрямку килимка і витягуємо себе з тазу. Вдихаємо між лопатки. Три, два, один. Опускаємося на лікті, долоні в таз. Довитягуємо себе з тазу, кладемо спину на килимок. За кілька плавних рухів можемо покласти. Руки за голову, долоні відкриті. Вдих, ноги підняли вверх. Видих, стопи в долоні рук. Три дихаємо. Два. Один. Не відпускаючи стопи. На вдих опускаємося на таз, ставимо стопи під таз. І з видихом піднімаємо таз чим повище, зводимо лопатки, а руки в замок під таз, впираються в килимок, дихаємо активно. Вдих довгий. Видих. Ще два. Один. Вдих, опускаємо тазом на килимок, піджимаємо колінка до себе. Руки в замок за голову, коліно над тазом, стопи на рівні колін. Робимо активний вдих. З видихом зводимо лівий лікоть, праве коліно, а ліва нога вирівнюється. Вдих, опустилися на спину. Видих, правий лікоть, ліве коліно. З активним видихом ще п'ять. Лівий лікоть, праве коліно. Правий лікоть, видих, ліве коліно. Ще чотири, продовжуємо самостійно. Три. Два. Один. Піджали коліно до живота. На вдиху качнулися назад, видих, сіли.
Мудра в руках, джнян мудра, великий вказівний палець кільце, очі прикриті, дев'ять глибоких вдихів і видихів, але дуже повільних. І в цей час ми малюємо за один цикл дихання повне коло очима. Перших дев'ять за годинниковою стрілкою, інших дев'ять проти. Намагаємося зробити рух якомога плавніше, і щоб це було схоже на коло. Дев'ять. За годинниковою стрілкою пішли очі. Півкола вдих, півкола видих. Вісім. Сім. Шість. Рух не зупиняється, плавно перетікає далі. П'ять. Чотири. Сповільнюємося. Три. Два. Один. Дев'ять рухів проти годинникової стрілки. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. Чотири. Три. Сповільнюємося. Два. Один. І зараз ми ляжемо, дамо можливість тілу заспокоїтись, відпустити зайвий тонус і збалансувати гормональну систему. Усвідомлюємо декілька вдихів-видихів, розслаблення на килимку. Ідемо увагою вслід за цим розслабленням. І даємо можливість собі деякий час, скільки комфортно побути в присутності всіх переживань і всередині, і назовні.
І далі я рекомендую тобі прожити благодарність за це життя всім силам світла і добра. Попросити благословіння на цей день і захисту.